Вітаю вас, шановні глядачі каналу Hotline. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні ми вже починаємо готуватись до зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. В попередніх відео ми вже розповідали про бюджетні шини, ось тут буде посиланнячко в відео, про шини другої лінії, про Росава і так далі. Тому сьогодні я пропоную зосередитись на преміальних дорогих шинах від лідерів ринку. Це шини Continental, Goodyear, Michelin, Bridgestone та Nokian. Так, вони дуже дорогі, але, по-перше, компанії-лідери ринку випускають шини, які вважаються одними з найкращих на момент своєї появи. По-друге, за останній рік-два всі ці компанії представили нові зимові шини, тобто змагання за титул найкращого виходить на новий рівень. Нарешті третє, шини від лідерів ринку знову підіймають рівень та задають нові тренди, які потім будуть наслідувати шини другої лінії та бюджетні моделі. Отже, що пропонують найкращі з найкращих до сезону зима дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого? Пропоную почати з шин Bridgestone Blizzak шість, відповідно до алфавітного переліку, та й взагалі, це одна з найсвіжіших новинок на шинному ринку. Зимові шини Bridgestone Blizzak шість – це так званий клас європейських зимових шин. Вони роблять акцент на сухих або мокрих дорогах, гарній керованості, зниження рівня гучності та опору кочення, подовженню терміну служби. Наприклад, для Bridgestone Blizzak шість сам виробник обіцяє збільшення терміну служби, збільшення пробігу на тридцять два відсотки відносно попередника. А це означає плюс один-два сезони точно. Крім того, шини Bridgestone Blizzak шість виділяються ось таким V-подібним малюнком протектора, що добре працює для видалення води, талого снігу, льодяної крихти з місця контакту шини з дорогою. Якщо уважно поглянути на малюнок протектора Bridgestone Blizzak шість, то можна помітити не лише звичайні для зимових шин зігзагоподібні ламелі, але й також косі бокові канавки у вигляді блискавки з такими виступами-зубцями. І чим більше таких виступів, тим краще зчеплення на засніженій або крижаній дорозі. Тому не бійтесь визначення європейська зимова шина. В будь-якому випадку такі зимові шини забезпечують набагато кращий рівень зчеплення, зачепу за дорогу у порівнянні з літніми шинами або навіть всесезонними шинами. Просто їх акценти зміщені в сторону більш м'яких зим, коли мало снігу, там не дуже сильні морози і так далі. І новинка Bridgestone Blizzak шість точно один з найкращих прикладів такої шини. Ще один приклад європейської зими – це шини Michelin Alpin сім, що також мають спрямований малюнок протектора у вигляді ялинки та пилоподібні насічки ламелі для покращення зачепу на снігу. І це спрацьовує. Для зимових засніжених доріг виробник обіцяє покращення показників гальмування на шість відсотків у порівнянні з попередником аналогічного класу від Michelin. Також обіцяно зниження опору коченню на дев'ять відсотків, що має перетворитись на зменшення споживання пального, якщо ми говоримо про звичайні автомобілі, або зменшення споживання енергії, якщо йдеться про електромобілі. Також варто окремо розповісти про канавки для відводу ось води, талого снігу і так далі. От у Michelin є така фірмова цікава розробка. Ці канавки, вони коли в глибині протектора, вони ось так зроблені, що вони розширяються туди глибше до, до глибини протектора.
І коли протектор сточується, то ця канавка, вона ось такої трикутної форми, вона стає все ширше і ширше і ширше і ширше. Тобто вона зменшується по висоті, але стає ширше. І це дозволяє ось ці канавки пропускати таку ж приблизно кількість води, там, в даному випадку це буде там талий сніг, як і нова шина. І якраз це дозволяє цим шинам Michelin е- підтримувати приблизно такий самий рівень показників там, а, захисту від аквапланування, в даному випадку видалення талого снігу, майже як шина, коли вона була нова. Тобто так вдається зберегти ефективність роботи цієї шини, ефективність відводу води та талого снігу. І, відповідно, можна продовжити термін служби шини. Наступними нехай будуть шини Continental VikingContact вісім. Це новий представник Viking-лінійки, де зазвичай були зібрані нешиповані арктичні зимові шини-липучки. Що таке арктична шина-липучка? Це шини, які розраховані прямо на дуже такі сильні зими, коли багато снігу, багато льоду, дуже сильні морози. От через це вони називаються арктична зимова шина. Такі зимові арктичні шини-липучки мають максимально м'який протектор, через що автомобіль може здаватись занадто желеподібним під час швидкісного руху на гарній дорозі. Але будьте певні, що потім вони себе повністю виправдають на поганій слизькій дорозі, вкритій снігом та льодом. Адже саме ці моделі мають дуже високий рівень зачепу. Е, краще, ніж арктичні шини-липучки, от рівень зачепу можуть забезпечити лише шиповані шини. Але ось дивіться, шипи шумлять, ці шини впливають на споживання пального і так далі. І взагалі шиповані шини заборонені в деяких європейських країнах, тому якщо ви будете виїжджати на автомобілі там, на зимовий сезон, наприклад, або евакуйовуватися, вам треба буде це враховувати і так далі, тому подібне. Тобто ось арктичні зимові шини вирішують цю проблему, це не шипована шина зимова, але вона забезпечує ну, прям дуже високий рівень зчеплення на дуже таких засніжених і заледенілих дорогах. Ось приблизно так. Тобто, якщо зимові шиповані шини вас не влаштовують, то існують нешиповані фрикційні шини арктичного типу, прикладом яких саме є Continental VikingContact вісім. Особливо м'яка гумова суміш, що не дубіє навіть за сильних морозів. Численні три де ламелі для покращення зчеплення, стрілоподібний малюнок протектора для швидкого видалення води та талого снігу. Також виробник обіцяє тишу під час руху та готовність для експлуатації на електромобілях з їх підвищеним крутним моментом та чималою вагою. Ще одним прикладом арктичної зимової шини може бути новинка Goodyear UltraGrip Ice три. Головна цікавинка цієї моделі – це малюнок протектора. Знову ми зустрічаємо V-подібний напрямлений малюнок у вигляді стрілочки, наче все стандартно, все, але зверніть увагу на ламелі. Ось саме цікаве – це ламелі на цих шинах. Велика кількість ламелів прорізів в центральній частині протектора покращує зчеплення під час руху на засніжених дорогах, а різнотипні ламелі на бокових блоках протектора забезпечують надійний зачеп в поворотах. Плюс дуже м'яка гумова суміш для зчеплення на заледенілих дорогах та адаптація шини під можливість використання на електромобілях. Це означає знижений опір коченню, зменшення рівня шумності, готовність до високого крутного моменту та високої ваги.
А на завершення ще одна зимова шина новинка від компанії, яка буквально асоціюється з зимовими шинами. Це шини Nokian і їх нова шина Nokian Hakkapeliitta R п'ять. На перший погляд, шини Nokian Hakkapeliitta R п'ять схожі на всі вищезгадані моделі. Спрямований малюнок ялиночка, зігзагоподібні ламелі прорізі, широкі канавки для відведення води, блоки шашки протектора з гострими кутами для покращення зчеплення на засніженій та заледенілій дорозі. Проте ось вам цікаві особливості. Гумова суміш шин Nokian Hakkapeliitta R п'ять виконана з додаванням не лише натурального каучуку, але й також рослинної олії та соснової смоли. Це має забезпечити зниження опору кочення та покращення економічності і, відповідно, екологічності експлуатації. Або ще цікавинка, в гумову суміш додано мікроскопічні кристали, що мають покращити рівень зчеплення на зимових дорогах, тобто міні-шипована шина. Як бачите, компанії-лідери шинного ринку не просто стоять на своєму місці, а вони намагаються рухатись далі і робити свої шини все краще і краще. Бажаєте отримати все найкраще? Тоді завітайте в наш каталог шин Hotline точка ua. Це сервіс смарт-шопінгу, що дозволяє зручно обирати та вигідно купувати різноманітні товари. Ну і все, дякую за увагу і до нових зустрічей у нових відео.